Догляд за людьми похилого віку та пацієнтами після важких захворювань є необхідністю, з якою стикаються багато сімей. Проте не завжди рідні мають можливість особисто піклуватися про своїх близьких, що змушує їх звертатися до послуг доглядальниць. Але скільки коштують такі послуги у Дніпрі та які умови пропонують роботодавці? На сьогоднішній день знайти доглядальницю у Дніпрі можна через численні онлайн-платформи, зокрема на сайті OLX. Ціни на послуги доглядальниці можуть змінюватися в залежності від ряду факторів, включаючи кваліфікацію спеціаліста, обсяг та режим роботи. Кваліфіковані доглядальниці, які мають медичну освіту або великий досвід роботи, зазвичай отримують вищу оплату. Також на вартість послуг впливають додаткові обов'язки, такі як приготування їжі, ведення домашнього господарства або супровід на прогулянках. Денна робота доглядальниці – час з 8 години ранку до 8 години вечора, оплата близько 10 тисяч гривень на місяць. Погодинний догляд – час за домовленістю, оплата від 100 гривень за годину. Цілодобовий догляд у приватних пансіонатах, час вахтовий метод 2 тижні роботи, оплата від 15 до 20 тисяч гривень на місяць. Додаткові умови проживання та харчування за рахунок компанії. Послуги доглядальниці для спеціальних випадків, наприклад, після інсульту. Час позмінний графік, оплата від 600 гривень за добу. Послуги доглядальниці у Дніпрі є затребуваними та варіативними, залежно від потреб пацієнта та фінансових можливостей сім'ї. Незалежно від обраного формату, важливо знайти кваліфікованого спеціаліста, який забезпечить належний догляд та комфорт для вашого близького.